Ви все ще вважаєте, що в історії є справедливість і зло несе покарання? Ви дуже помиляєтесь. Я вам доведу це. Давайте згадаємо вбивство армян, геноцид 1915-1917 роки в Османській імперії. Туреччина понесла відповідальність за те, що практично 800 тисяч армян були знищені, вбиті? Ні, абсолютно. Голодомор українського народу 1932-33 роки. Вважається, що загинуло в Голодоморі 3,9 мільйонів українців. Радянський Союз поніс відповідальність? Ні, і абсолютно ні. Друга світова війна. Як відомо, дуже багато фашистів, вони тікали в країни Латинської Америки. Давайте згадаємо Йозефа Менделя, якого називали «Ангел смерті». Він особисто 400 тисяч, як правило, це були євреї, доправляв до газових камер. Він спокійнісінько собі втік до Бразилії і там прожив до глибокої старості, будучи офіцером СС та лікарем в концтаборі. Руанда: за 100 днів було знищено 800 тисяч місцевого населення. А ті, хто вчинив цей глобальний злочин, вони просто втекли в інших країнах і спокійненько собі жили. А знаєте, що мене тішить? Що є Божий суд. І всі оті істоти, вони предстануть на Божому суді, і ось там буде максимально справедливий вирок.